Видно всіх?
Видно.
Я щось перестала чути Марійку. Кажи голосніше, чутно і видно, а я Марійки не бачу. Ну, не знаю. Я Марійки не бачу, але чую чуть-чуть трошечки.
Тому дівчата кажуть, що пишуть, що все і всіх чути.
Ну, то добре. Якщо чути, то можна проводити. У мене чорний квадрат, я тебе не бачу.
Головне, щоб ти мене чула, бо я підготувала кілька запитань для того, щоб ми поговорили гарно, поспілкувалися і дали гарну інформацію нашим підписникам і гостям, які будуть заходити до нас. Отож, у нас в гостях Мирослава Загоруйко, золотий директор компанії Livesta, прекрасна людина, яка надихає, підтримує і просто з якою дуже приємно спілкуватися і працювати. Тому я підготовила для Миросі кілька запитань, і перше запитання моє буде таке: чому ти обрала саме цей вид професії та заробітку?
Ну, цей вид професії, це для мене взагалі був дуже спокусливий, тому що тут можна заробляти дуже багато і не працюючи від години до години, тобто можна нормувати свій графік так, як мені комфортно, так, як мені зручно. І я це відразу зрозуміла, коли тільки почула про можливості в мережевому. Я про можливості в мережевому почула дуже давно, ще в підлітковому віці, але раніше це було неможливо було досягнути того рівня, який я досягнула, оскільки не було інтернет-індустрії, а на офлайн треба було дуже багато затрачати часу. Тобто це було треба проводити багато бізнес-презентацій, треба було багато витрачати час, щоб запрошувати людей, організовувати такі маленькі зустрічі, тестувати, показувати товар. Тобто це дуже затратно і це фактично важче було працювати, ніж просто піти на роботу і відпрацювати від години до години. Зараз, коли з'явився інтернет і вихід всіх людей в інтернет, я вважаю і я бачу, що можливості не обмежені. Тобто досягнути зараз результату на такий пасивний дохід в $1000, як кажуть, може кожен, хто хоче працювати. Не кожен в загальному, а тільки кожен, хто хоче працювати, тому що в нашому бізнесі треба працювати.
Дуже круто і насправді дуже нам допомагає інтернет саме розвиватися і також спостерігати за іншими. Ми можемо собі вчитися завдяки інтернету. Круто. І наступне моє запитання буде, на який дохід можна вийти в мережевому, ну, яка реальна сума, щоб заробити? І чи є межа заробітку в мережевому взагалі?
Ну, як такої межі немає, і скільки можна зробити, це знову ж таки залежить виключно від кожної людини індивідуально. Тобто від попасти в потрібен час, в потрібне місце, з потрібною системою до потрібних людей в команду, в кого є все налаштоване, налаштована система, налаштований трафік. Відповідно, вам цей результат буде набагато швидше і набагато комфортніше, оскільки у вас буде вже все згруповано і систематизовано, і ви можете швидше влитися в роботу і швидше почати заробляти. І дохід можливий вже з першого місяця, якщо застосувати все, що говориться в нашій системі, яка в нас є, в нашій структурі, в нашій команді. І зараз, якщо взяти нашу компанію Лівесту, то скажу по нашій компанії Лівеста, ну, можу ззаді свій чек показати. Це мій чек Загоруйко Мирослави, 213 тисяч гривень, з яким мене привітали на річній конференції, це мій заробіток. І наймаксимальніший чек, можливо, вже був більший, але максимальніший чек на момент нашої річниці був 300 тисяч гривень в 4 тижні. Тобто це максимально, що отримав консультант в нашій компанії на даний час, який це було влітку. Зараз, можливо, цей чек вже і вищий, тому що компанія розвивається, кожного разу йдуть нові реєстрації, люди включаються в роботу, починають працювати, робити замовлення. Ну, треба запам'ятати, що наш дохід залежить від товарообороту. Тому найперше, що потрібно зробити консультанту, це самостійно почати користуватися товаром. Тобто це самостійний товарооборот. Якщо консультант включається і не хоче зробити замовлення, не хоче користуватися своїм товаром, який буде продавати, він не буде мати результату. Ніколи ніякої зарплати він теж не буде мати. Перша дія, яку має зробити консультант, це почати самостійно користуватися товаром і зробити свій особистий товарооборот. Як тільки він це зробить, товарооборот йому гарантований набагато більший.
Ну, це насправді дуже легко, тому що в нашій компанії дуже класні, круті продукти і плюс до того ще доступні ціни. Тобто я з радістю роблю кожен місяць собі замовлення необхідних товарів, які мені потрібні для дому, для догляду за собою, просто шампуні. Дуже круто. Моя любима серія «Догляд за волоссям». Я завжди про нього розказую в Інстаграм, тому що і всім кругом розповідаю, тому що дійсно круті в нас шампуні і багато інших ексклюзивних товарів, яких немає на ринку України. Так? Тому компанія дає нам таку можливість і такий бонус, такий крутий продукт. Далі. Наступне запитання. Хто може стати мережовиком? Кому підходить цей бізнес?
Це дуже круте питання, тому що в більшості, коли, наприклад, починають працювати, кажуть, що ця робота підходить абсолютно кожному, і кожен може досягнути тут результату. Я з досвіду вже скажу, що не кожен, тому що люди приходять і коли, ну там, наприклад, ну, навіть бачать мій чек, що я заробила, і таки думають, що вони поставлять два плюсика і теж зможуть заробити ось такий чек за місяць часу. Це можливо тільки тим людям, які хочуть працювати і починають заробляти. Тобто ці люди, які включають в дію свій ресурс, тобто починають працювати з нуля. Перше, роблять самостійний свій товарооборот, знайомляться з товаром. Друге, знайомлять коло своїх знайомих, що в них є вже свій інтернет-магазин і в них можна купити. І третє, запрошують людей вже до себе в інтернет-магазин. Таким чином, тільки такі люди можуть отримати результат. Якщо людина приходить з думкою, що тут можна заробити мільйони, можна, що тут можна безкоштовно подорожувати, можна, що тут можна отримати авто в подарунок, можна, але тільки тій людині, яка хоче працювати. Тобто в мережевому може реалізувати себе тільки людина, яка має підприємницьке мислення і всю відповідальність вона покладає на себе. Не на когось каже, мені там не вийшло, бо в мене не було настрою. Я не змогла там зателефонувати, бо в мене не було ресурсу. Я не продала на цей об'єм продаж, бо в мене там боліла голова. Тут досягає результат тільки та людина, яка каже, я це зроблю, мені це потрібно, я буду це робити. Тільки тоді буде результат. Якщо людина каже, що мені там спонсор не той, товар не такий, то не сьо, це таке перекладення відповідальності на когось. Ці люди гарно будуть працювати Там, де є начальник, і начальник говорить, що робити, як робити, ця людина гарно буде працювати. В нашому бізнесі, в мережевому бізнесі може отримати результат тільки та людина, яка бере відповідальність всю на себе. Вона зрозуміла, що потрібно робити, закотила рукави і почала робити. Тоді в неї буде результат. Вся відповідальність має бути на цьому консультантові, який хоче отримати авто, подорожі і високий чек собі для себе.
Ну так, я прийшла коли в онлайн, в мережевий, я взагалі не мала ніякого досвіду. У мене таке було, що я навіть не розуміла, де там копіювати, де зберігати. І тут я отримала дійсно крутий саморозвиток. Я кожен день щось дізнаюся нове, мені кожен день цікаво, мені цікаво спостерігати за моїми наставниками, цікаво робити щось те, що я ще не робила. І, власне, сьогодні я проводжу цей прямий ефір, тому що це є експеримент для мене, вихід зі зони комфорту, але нічого страшного тут не бачу, себе дуже комфортно почуваю, тому дуже задоволена тим, що я роблю і люблю свою справу і роботу. Думаю, кожен має розуміти те, що треба любити те, що ти робиш, і воно тобі однозначно принесе результат. Так, наступне питання буде ж зв'язане з нашою системою. Як допомагає тобі наша система ARC в роботі?
Ну, це найкрутіший інструмент, який можна отримати в подарунок, так як відбувається в нашій команді. Тому що дуже багато мережевиків почули слово «система», і вони під ту систему все підв'язують. Там, система писати спам, але це не система, <laughs> це просто писати спам, просто там угруповано якось. Система навчання. Ну, тобто зібрано під якісь там пару відео, і це вже система навчання. Це теж не система. Це, можна назвати системою, але це не є система. Система – це тоді, коли ти можеш передати її автоматично в один клік, і людина може тебе повторити. Оце є система дублювання, та, що важливо, ну, потрібна в саме мережевому. Саме слово «система» – це ще не система, і там, як системно зібрано писати спам, це теж ще не система. Система – це тоді, коли, так як в нас є чат-бот, наприклад, у нас розділена робота чат-бот-рекрутер, який на автоматі розповідає людям про компанію, навчає, розповідає про чеки, розповідає, що потрібно, як потрібно і коли потрібно, і людина автоматично розуміє, що перше, що їй потрібно, зробити замовлення, і це не треба вам, наприклад, ну, переписуватися з людиною, переконувати, що їй треба замовлення робити чи не робити.
Наша ARC-система самостійно це робить, і людина, яка хоче почати працювати, вона робить товарооборот. І, наприклад, до вас в команду приходить таких, ви даєте, наприклад, трафік, рекламу, або закріплюєте якийсь пост в Facebook, в Instagram, в TikTok, в YouTube, до вас приходить 40 чоловік, заходить в цю систему, автоматизовано отримують інформацію, роблять замовлення на 100 балів, і ви в кінці каталогу отримаєте зарплату 16 464 гривні на автоматі, тому що за вас зробила все система. Вона поговорила з людиною, вона закрила людину, людина зробила замовлення, людина отримала таку ж систему, яку ви їй даєте, навіть може і не знаючи, що ви вже їй дали цю систему, людина приводить цих людей, і ви автоматично стаєте директором. Тобто це настільки проста і крута система, що я поки що на ринку України я такої системи автоматизованої не зустрічала. І це наш бот-рекрутер, це мега крутий, потужний інструмент. Єдине, що потрібно, це зрозуміти людям. Бо не всі люди можуть це усвідомити, що це так просто і так легко, і що воно дійсності працює. І другий бот – це дисконт наш бот, і це ще один дуже мегапотужний ресурс, оскільки найбільший чек нашої зарплати ми отримаємо з першої лінії, не статусників, які рекрутують і запрошують в команду, а саме з першої лінії. І чим більша перша лінія, тим більша наша зарплата. Тому як треба рекрутувати нашою системою чат-ботом, так само і користуватися дисконт-ботом, який буде приносити нам, ну, теж на автоматі, людей, які просто хочуть замовляти собі зі знижкою. І ця система мені мега круто дозволяє менше затрачати часу на роботу, на спілкування з людьми, на пояснювання їм, чому мережевий і що таке мережевий, і що робити, і що не робити, на вмотивовування їх робити замовлення чи не робити. Це звільняє мій час, я можу зайнятися чимось іншим, а система це за мене робить. Я можу більше людей привести в команду за рахунок більшого трафіку. І тим мені допомагає система, і я дуже нею задоволена, вона дуже круто працює, і я бачу результат в людей, які застосовують і користуються нею.
Ну і ще Також дуже круто, що у нас є командний сайт. Кожен, хто приєднається в нашу команду, може собі зайти, знайти в Google ARC Livesta або Livesta ARC. Ви потрапите на наш командний сайт, зможете ознайомитися як з компанією, так і з можливостями, з продукцією і також обрати для себе наставника відповідно до того регіону, якого ви проживаєте, або вже на свій розсуд, вибираючи по які там вказані міста, і ви собі самі обираєте наставника. Це дуже круто, тому що це є безкоштовна реклама, і вона завжди працює, можна зайти, ознайомитись, так що хто хоче, обов'язково знаходьте наш сайт і знайомтеся з нами і з нашою компанією. Ну і таке завершальне питання, оскільки ефір не хочу робити дуже довгим. Чому варто спробувати мережевий? Чому не боятися, а спробувати? Чому варто?
Ну, я би більше сказала, пробувати не треба, тому що пробувати можна торт, пробувати можна, там, не знаю, щось можна пробувати. Якщо ви вирішили почати працювати в мережевому, вам просто треба почати працювати, бо якщо ви просто пробуєте, то ви не включаєтеся на всі. Тому я завжди своїм рекомендую не пробувати, а почати працювати. Бо з таким мисленням результату досягнути набагато легше. Бо якщо ми свій мозок включаємо і на таке, на поразку, право на поразку, він лінивий і він не буде нам працювати на всі 100. А коли ми даємо собі такий вказівник, даємо собі таку мотивацію, що я це зроблю, я це зможу і мені це потрібно, то ви обов'язково отримаєте результат. Ну, просто обов'язково. Я починала з нуля, в мене не було команди, в мене не було знань, в мене не було інструментів, в мене не було нічого. І я зараз на статусі золотий директор. В нашій структурі, Марійки, в мене і всі, хто приєднується в нашу структуру, є все, абсолютно все. Навчання, як правильно, що треба робити, після чого треба робити, коли треба робити, система, автобот. І тому в нашій структурі не треба пробувати. В нашій структурі, якщо ви почули наш ефір і хочете почати працювати, вам всього-навсього треба сказати, та, я хочу цю систему, я хочу закрити статус директора за три каталоги. Це можливо, тому що я завжди говорю, вам всього лиш треба 40 людей. 40 людей, всі знають 40 людей. У мене, наприклад, в класі я вчилася, 30 людей в класі були, потім я вчилася в коледжі, у мене потік був 60 людей в коледжі, тобто 40 людей, які чистять зуби, миють голову, прибирають в хаті, ви знайдете, які зроблять по 100 балів, це небагато. 100 балів – це ми завжди, коли йдемо в магазин, стільки скупляємося для себе, ну, ми навіть більше купляємося, я вже не говорю там дорогий парфум собі купити, там дорогу тональну основу, просто таке мінімальне, прибрати хату, плин, зубна паста і шампунь. Це буде приблизно 100 балів. І ви закриваєте кожного місяця статус директора, а це вам дає зарплату більше 16 тисяч гривень. І я вважаю, хто не пробує, а починає працювати, він досягає набагато швидших результатів.
100% тут погоджуюся. Дуже круто, що ти погодилася на ефір зі мною. Я щиро тобі вдячна. Надіюся, ми принесемо користь. І, звичайно, люди, які захочуть приєднатися, у нас в шапці профілю є посилання на нашу ARC-систему. І кожен може зайти, ознайомитись, налаштувати для себе і почати заробляти разом з нами. Так що всім дякую за перегляд і гарного дня.